Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас понеділок. У мене сьогодні сумний день. У п'ятницю помер мій братик у Запоріжжі. А сьогодні поховання. Я в Італії, як я вам казала. Це лежу на дивані, нічого не хочеться робити. Це там у сусід ремонт роблять і гудить отаке ото. Щось роблять. Нічого не хочеться робити. Погода, я тільки що ходила, сміття викинула. Не холодно, сонце. Обіцяли, що буде бура, але бури не було. Ну і хорошо. Мої дома. Ната займається в одній кімнаті. Массімо трохи приболів, бронхіт у нього, так він лежить там у себе. Ось такі справи. Так от, що вам хотіла сказати. Сумний день, сумний. Останній день, день поховання. Поховають мого братика там у Розумівці, село Розумівка, де він мешкав останні, мабуть, 40 років. Да, 40 років. Він робив зампредседателя, поки ще Союз, Совєти не розвалилися. От. От отак. Осталась моя невістка одна. Ну, донька в неї є. У городі живе тут на Бабурці, де ми жили, той район. Онук виїхав до Німеччини, він мав на те дозвіл. Я не буду казати, які причини, але скажу вам законно, без всяких там этих поддельних документів, він законно виїхав на законних основаннях. Можу сказати одне тільки: по болезни, по болезни. Така болезнь, <laughs> що ти її не підробиш. Вона чи є, чи її немає. Знімки зробив, і все видно. Не буду казати нічого. А як хочете, так можу сказати, у нього одна нирка. Він народився з однією ниркою. <clears throat> Він інвалідність у нього. Йому 28 років, він хороший комп'ютерщик, і він виїхав з товаришем. Товаришу теж офіційно дозволили, бо у товариша загинув батько. А таким дітям дозволяють виїжджати. І вони виїхали вдвох. Чого виїхали в Німеччину? Бо моєї племінниці синок, він навчався в університеті і вивчав німецьку, не англійську, а німецьку мову. Він дуже хорошо спілкується на німецькій мові.
Так що він і роботу знайде. Ну, коротше, все як треба. Ну, а невістка моя осталася, залишилась одна. Здоровий будинок у них. Я вам не знімала, як я їздила, ні, не знімала. Здоровий двохповерховий будинок. Колись планувалося, що буде велика сім'я там мешкати. Та й мешкала і мама моєї невістки, поки не пішла. От і мої ж приїжджали, і мамо, і тіточка. Хазяйство він ніколи не держав, бо така должність була, що не треба було хазяйство мати. От. А дерева є хороші, фруктові дерева, і горіхи хороші, і сливи хороші, і кущі з малини, смородина, і полуницю сажає невістка. Це все є. Хороший такий ухожений дім. Але тепер кому він тепер треба, такий дім? У нього котел стоїть на два топлива, на жидке топливо ну, і на дрова. Але в них в залі на першому поверсі здоровий камін, вони там камін те топлять. Як я була, так камін затопили, тепло, так хорошо, по-домашньому, як ото кажуть. Це його була робота, він палив камін, затаплював. Ну, а тепер все, нікому буде робити. Я не знаю, може, вона зачине хату та й поїде до доньки, але навряд чи вона це зробила. Ви ж розумієте, що хату треба отаплювати, протаплювати, иначе піде сирість туди-сюди, тут уже лютий, а там уже і березень, а там уже і квітень, і вже почнеться весна. Треба якусь там посадити, може, огірочок, якийсь помідорчик, посіяти квіти якісь, так що ні, навряд, щоб вона поїхала. Дочка буде приїжджати, дочка робить в культпросвіті, начальником відділу культпросвіта району. Буде приїжджати. А це в мене там, той, бачите, сушильна. Та як її назвати? Сушилочка стоїть. То так, буде приїжджати, допомагати. Їй невістка теж нездорова. Теж були операції, і не одна. Ну, це не буду казати, воно нікому не треба.
Ото так. Я вам мало коли за нього розповідала. Але коли я була маленька, і тоді моє життя таке у дитинстві, як я ходила до школи, тоді як заміж пішла, ми дуже з ним були дружні, дуже дружні. Він мені допомагав советами, і в мене совета інколи питав. От, і грошима допомагав, як треба було. Тож ми, це ж на Побурті, цей район, де ми жили, у нас була трьохкомнатна кімната, квартира. Ми її ж зміняли з одного району туди, і треба було давати 4 тисячі рублями доплати. А він тоді робив начальником снабження міста Мегіон, це в Росії, Тюменська область. І він сказав: "Договарюйтесь, я вам гроші дам". 4 тисячі він нам дав і сказав: "Та от дасте, як будуть". Але він тоді десь через півроку забрав мого чоловіка, це Натиного батька Сашка, царство небесне, його вже немає теж давно. У шостому році померше. От, і він встроїв його на вахту, він там робив на вахті. Мабуть, роки два він проробив там. Ну, там вони як місяць роблять, місяць вдома, чи по 2 місяці, я вже не пам'ятаю. То він хороші гроші там заробляв. А саме головне, там же не було що пити. Оце дуже хорошо. Дуже хорошо. І ми тоді оце за ці роки й віддали йому. А якби не було віддати, так він би нічого й не сказав би. Він такий був у нас. Як надо, а як він робив зампредседателя, ой, якби ви знали, що він тільки нам не привозив. І кавуни, і м'ясо, і молоко, і борошно, і олію. Все, все, все. Інколи так дзвонить мені: "Сестра, ти дома?" Кажу: "Дома, що ти хотів?" Як вам так поставити? Отак. "Що ти хотів?" Та каже, щас приїде водитель до тебе у двір, ото з тим бочка молоковозна. Поїздите тут по домам, попродаєте молочко. Кажу: "Хорошо". І він ото відправив водителя. Я дивлюсь у вікно, ага, під'їхав водитель уже. Я пішла. От, і він мені завжди казав: "Останні там десь чотири бутля, ну, трьохлітрових не продавай, там одні вершки будуть". От, я ото поспродаю молоко, гроші пересчитаємо з водителем. Він мені завжди каже, яку суму мені взяти. Я ото візьму собі ту суму. І тоді ото однесу батькам бутиль вершків, собі оставлю бутиль, подрузі однесу. От, так ще там по сусідам роздам. От, а інколи так ото поставлю собі два бутиля, вони скиснуть вершки, а тоді в мене такий здоровий був комбайнер, міксер. Туди виливаю і збиваю таке хороше той коров'яче масло получається. Ото так. Немає. Немає, пішов уже, немає. Так що, ото якось так, мої рідненькі. Жалкую. Ну, дуже задоволена, що я зустрілася з ним, як їздила в Запоріжжя. Поночувала в них один раз. Я ж зуби вставляла, мені ніколи було, бо в мене на неділю по три рази я ходила до лікаря і лікувала зуби, і на примірки, і те, і се. Але на виходні ото їздила. Ми так хорошо з ним поспоминали наше, моє дитинство і всіх його товаришів. То зять кашляє, простужений. Так що ми непогано час провели. А один раз ще я поїхала на день, але мені якось там було, боялась я там, бо воно там, ну, не буду казати, що, але дуже ті прильоти були гучні, воно понад водою, понад Дніпром, і так, як воно летить, воно так гучно, гучно, гучно. Вони кажуть: «Та ми знаємо, це далеко, не переживай, це далеко. Ми вже, каже, вивчили все». Ну, а мені ж, знаєте як. А мені дуже важко було це переносити. Ну, але казали, що і у 22-му році, як війна почалася, каже, часто лазили в підвал, у них здоровий підвал. Лазили в підвалі, сиділи. От, а тоді, каже, перестали лазити. Ото так. Немає. Цвинтар у них здоровий в селі. Там мої батьки похоронені, і тато, і мама, і моя бабуся, нянюшка, і моя тіточка. Там усі похоронені, так що і він там буде рідненький, лежатиме поруч з ними, з сім'єю. Отак, там ще і той невістки моєї маму захоронені, і тато. Тато дуже давно помер. Ще невістка моя в 10 класі навчалася, а зараз їй вже сім, оце братіку було б у березні 76 років, а невістці 74. От. І батько помер ще, як вона навчалась у 10 класі, там десь був похоронений у городі на цвинтарі, а тоді мій брат, ну, теж був при положенні, при власті, добився ексгумації, і перезахоронили його тут. Так що і її батьки тут. Ну, це вам розказала. Таке сумне, сумне таке маленьке відео.
Так що бувайте здорові, бережіть своїх рідних, бережіть своїх дітей, онуків і всіх, всіх, всіх. Не забувайте, спілкуйтесь. Па-па. Па-па.